Доброго дня! І так, в Пенсійному фонді та Міністерстві соціальної політики розпочали говорити про те, що достатньо багато пенсіонерів на даний момент на руках мають паперові пен-, паперові пенсійні посвідчення і при цьому не хочуть переходити на електронні пенсійні посвідчення в Дія або ж на пласт посвідчення, і тому вже почали говорити про те, що треба все ж таки переводити пенсіонерів на більш сучасні інструменти ідентифікації пенсіонерів. Це, в першу чергу, це є пенсійне в Дія. І в цьому відео я хотів би розповісти вам більш детально щодо цього процесу, як це все буде проходити і коли. Поїхали. Пенсійний фонд України планує відмовитися від паперових пенсійних посвідчень і використовувати тільки електронну версію документа. Проект постанови Пенсійного фонду опубліковано для обговорення на сайті ес пе о Об'єднань профспілок. Постанова передбачає, що за бажанням пенсіонера можливе формування посвідчення в цифровій формі. Є пенсійне посвідчення можна буде створити на порталі Дія за допомогою відповідного мобільного застосунку. Воно нічим не відрізняється за юридичною силою та терміном дії порівняно з традиційними паперовими документами. Електронне пенсійне посвідчення буде оснащене унікальним електронним ідентифікатором, штрих-кодом, цифровим кодом, ку ар-кодом. Під проектом постанови повідомляється, що вона набуває чинності з моменту її офіційної публікації. Поки що офіційної публікації немає, але найближчим часом варто слідкувати за цією інформацією. І на нашому YouTube, YouTube каналі ми обов'язково вас проінформуємо, як тільки ця постанова вступить в силу. І в кінці цього відео прошу вас написати в коментарях, що ви думаєте щодо переходу з паперових пенсійних посвідчень на електронні пенсійні посвідчення громадян України.